Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар, там, блогер. Сьогодні зробили зауваження, що не треба кожен раз представлятись. Ми вас всі знаємо. Ну, розумію, ну, так треба робити, бо не всі, не всі, може, не всі мене знають. В общем, сьогодні я отримав дзвінок від одного з своїх командирів, і було чітко сказано: старший лейтенант медичної служби нашої бригади, будь ласка, ви повинні зникнути з інтернету. За що купив, за то продав. Кажу, так, а в чому проблема? З Бахмуту, з Запорізького напрямку хлопці знімають відео з, з місць подій, там, з позицій, з окопів викладають. Це дуже підбадьорює населення. Я сижу в звичайній футболці, я взагалі не претендую на звання якогось бійця там, чи, не знаю, там, якогось реального члена З С У. Я просто військовий лікар, там, їжу, обслуговую потреби нашого війська, як можу. Трошечки записую відео про наші соціальні проблеми, там, про моє ставлення до майбутнього того ж Херсону. Ні. Ви повинні зникнути з інтернету. Така цікава. Кажу, так а що, так я взагалі нічого не можу сказати в інтернет? Можете. Про птичок, котиків, собачок. Ясно. Вибачаюсь перед командуванням моєї бригади, що, можливо, я щось зайве сказав. Можливо. Я вже так намагаюсь все відокремити, щоб просто так, щоб до людей, не, не про військо. Взагалі, мене як військового, в принципі, не видно. Я це не показую. Тому давайте про котиків собачок.
Котики працюють, бігають по Голій Пристані, по Олешкам. Дуже добре знищують котиків. Ні, не котиків, тарганів. Тарганів, е, глистів, е, цих блох, які там завелись. Дуже добре. В Олешках теж дуже така нормальна ситуація. Наші котики працюють. Птички. Птички. А, птахи, птахи. Говорящий попугай — це я. Але я нічого не роблю, по факту. Але роблять коршуни, орли, ястреби, які дуже-дуже добре працюють в населених пунктах на тому березі Дніпра. Є проблеми у нас у котиків, собачок і попугайчиків в Херсоні є. Чогось не вистачає, в основному якихось апгрейдів, бо ми, ми хочемо мати більші крила, більш е, якісні очі, які бачать і в темряві, і, і вдень, і надовго, щоб там ще дальномір був. Да, да, це все є. От, е... Але всіх глистів ми знищимо. Це буде скоро. Що ще? А те, що є такі ключові моменти в житті, які ми якось повинні пережити. Оцей тиск на попугайчика, який існує, накинули одну тряпку, другу, третю, не відкривають. Ну, якось так. Не розумію, чому так відбувається. Я вже намагаюсь так дуже обтікаємо всю інформацію подавати. Але є яка протидія. Не розумію природу цієї протидії, ну <clears throat> не знаю, що ще робити. Я знаю, що я роблю правильні речі. Дякую. Разом до перемоги. З вами був попугайчик Страх Олександр, який віщає вам про стан в українських джунглях.